Якщо випадки, про які йшлося у попередньому сюжеті, трапляються не кожного дня, то з проявами стихійної торгівлі у наших містах справу доводиться мати постійно. Найгірше, що подекуди люди просто не розуміють, що купувати продукти, які реалізуються вздовж доріг, означає наражатися на небезпеку, адже випадки інфекційних захворювань через неякісні харчі, особливо влітку, досить поширені, а на застереження, як правило, не зважають, доки самі не потраплять у халепу.
Те, що торгівля у невстановлених місцях заборонена, знають усі – і продавці, і покупці. Проте старанно ризикують як перші, так і другі. Одні своїм крамом, який час від часу вилучають правоохоронці, інші – власним здоров'ям. Адже з одного боку невідома якість таких продуктів, а з іншого – комахи, порохи і відпрацьоване паливо від машин, що проїжджають поряд, роблять свою чорну справу. Зарадити цьому можуть, мабуть, не стільки перевіряльники, скільки самі мешканці міста.
Ну, напевно, саме перше не купляти е, фрукти і овочі коло дороги, тому що вони всмоктують в себе всякі радіоактивні важкі метали, які потім осідають. Напевно, е, е, для того, аби дозрівали фрукти і овочі, також е, дають багато хімікатів, щоб вони гарно зберігалися, щоб вони мали товарний вигляд. І, напевно, треба купляти тільки сезонні овочі і фрукти Е, поближче до того терміну, коли вони дійсно вже мають бути, я так думаю.
Виганяти на базар, хай там на базарі торгують.
Влада повинна тим боротися. А як що ми можемо зробити?
А тим часом гра у рулетку триває. Чомусь багато хто вважає, що ймовірні хвороби то для інших, а його, мовляв, омене, допоки, не дай Бог, щось не трапиться. Правоохоронці ж продовжують боротьбу за чистоту довкілля і, як це не дивно, за наше з вами здоров'я.